Сьогодні мова піде про Бориса Крюкова, українського живописця, графіка, ілюстратора дитячих книжок. Народився Борис Крюков 19 січня 1895 року в місті Оргієві, нині місто в Молдові. Малювати почав з дитинства. Закінчив художню школу Федора Кричевського в Києві, де займався у викладачів Михайла Бойчука та Георгія Нарбута. З 1918 до 1923 року займався педагогічною діяльністю, викладав малювання в художньо-промисловій школі у Кам'янці-Подільському. Тривалий період працював декоратором у Київському театрі опери та балету імені Тараса Шевченка 1923-1941 роки. Ілюстрував видання для таких українських видавництв, як «Дитвидав», «Слово», «Культура», «Книгоспілка». У 20-30-х роках ХХ століття проілюстрував понад 500 українських книжкових видань, серед яких твори Тараса Шевченка, Івана Франка, твори для дітей Михайла Коцюбинського, Оксани Іваненко, Наталі Забіли. У фондах Педагогічного музею України зберігається 22 видання дитячої літератури першої половини ХХ століття з ілюстраціями та обкладинками авторства Бориса Крюкова. Це ілюстрації до книг Наталі Забіли «Бджолина перемога», «Олівець-малювець», «Дві дівчинки», збірки віршиків, приспівок для наймолодших «Потішки». Дивовижні, яскраві та незвичайні ілюстрації Крюкова заворожували і захоплювали юних читачів, створюючи для них справжню атмосферу дитинства. Окремі ілюстрації митця початку ХХ століття були позначені яскраво вираженим національним елементом. А такі малюнки-головоломки дітлахи роздивлялися подовгу і з величезною цікавістю. Пензлю Бориса Крюкова належить і оформлення книг для дітей старшого шкільного віку та юнацтва, збірок оповідань та повістей, довідкової та пригодницької літератури. Долучився Борис Крюков і до журнальної графіки, зокрема оформлення дитячого часопису «Барвінок», який на той час виходив під назвою «Жовтеня». Художник мав свій особистий підпис літери Б і К, нижче через риску рік ілюстрації. З початком Другої світової війни та посиленням сталінських репресій художник емігрував до Австрії, а згодом до Аргентини, де продовжив займатися улюбленою справою. Окрім книжкової ілюстрації, митець займався олійним живописом та мозаїкою. Експонувався на виставках у Мадриді, Торонто, Нью-Йорку. З 1950 року проводив щорічні виставки своїх робіт у Буенос-Айресі, де виконав мозаїку в Українському католицькому Свято-Покровському соборі. У 1964 році за ілюстрації для видання «Дон Кіхот» отримав першу премію на міжнародному конкурсі мистецтва в Мадриді.
До початку 90-х років ХХ століття ім'я Бориса Крюкова і його творчість замовчувалися, як і імена багатьох талановитих українських вчених, письменників, діячів культури та мистецтва. Проте нині Борис Крюков посідає гідне місце в плеяді українських митців першої половини ХХ століття як талановитий художник-ілюстратор та творець дитячих книг. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соціальних мережах.